Доброго ранку! Дітки, погляньте, що це? Як ви гадаєте, чия це корзинка? Це корзинка бабусі. А цікаво, що там лежить. Бабуся нам дає підсказку. У корзині лежить щось круглої форми, і його можна з'їсти. Що ж це може бути? Діти, подивіться, це яблучко завітало до нас у гості. Скажіть, будь ласка, а яке яблуко? Смачне, соковите, кругле, червоне, вітамінне, корисне. У яблучка є насінинки. З цих маленьких насінинок, коли їх посадили у землю, з'являються молоденькі паростки, а потім підростають і виростають великі яблуні. Весною яблунька розцвітає розкішним і пахучим цвітом. Коли цвіт опадає, з'являються маленькі зелененькі яблучки, які впродовж літа підростають, і ми зможемо смакувати смачними та корисними яблуками. Діти, а що можна приготувати з яблук? Можна зварити варення, компот, повидло, сік, пиріг та багато чогось іншого. Пригадайте, будь ласка, для чого корисне яблуко? Воно смачне та корисне, містить багато вітамінів, так що потрібно їсти яблука. Також взимку птахи можуть прилетіти до годівнички, якщо там будуть різні фрукти, включаючи яблука. І комашки люблять їсти яблука. Наприклад, гусениця. Багато тварин полюбляють ласувати яблуками, наприклад, такі як медведі, миші, свині, коні, кролі та багато інших тварин. Таке маленьке яблучко, а скільки користі приносить? Тож їжте, діти, яблука, і будете здорові. А я пропоную вам сьогодні намалювати яблука на дереві. Ну що, розпочинаємо?
Для роботи нам потрібно стаканчик з водичкою, фарби зеленого, коричневого і червоного кольорів, пензлик, серветка, палітра з червоною фарбою і звичайна кришка від пластикової бутилки. Спочатку ми намалюємо для нашої яблуньки стовбур. Беремо коричневу фарбу, вмочуємо пензлик у водичку і в коричневу фарбу. І малюємо стовбур. З середини листочка ми проводимо дві лінії зверху вниз і зафарбовуємо.
Тепер нам потрібно намалювати листя нашого дерева. Це крона називається. Беремо зелену фарбу, набираємо і малюємо отаке велике коло. І теж його зафарбовуємо. Поки наша крона підсохне, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Яблук повні ми корзини. Ми зриваємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, в гості до нас усіх ми звемо. Давайте ще раз зробимо. Яблук повні в нас корзини. Нариваємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо. Всіх до гості ми до нас звемо. Відпочили пальчики. Продовжуємо малювати. А тепер ми будемо з вами малювати яблука. Яблука в нас, коли достигли, бувають червоні, жовті або зелені. Ми з вами будемо малювати червоні яблука. Беремо кришечку, вмочаємо у червону фарбу і методом притискання ми малюємо такі кружечки на нашій деревині. Також ми намалюємо ще два яблучка, можна три, під яблунькою, але ж вони восени падають, так? І зафарбуємо червоною фарбою наші яблучка. Набираємо червону фарбу і зафарбуємо акуратно, щоб не вийшли за лінію. Дітки, а що не вистачає нашим яблучкам? Вірно, хвостики. У кожного яблучка є свій хвостик. Беремо зелену фарбу і маленьку лінію проводимо. Такий маленький хвостик. На деревині теж вони висять на хвостиках, знаєте? Тому ми теж малюємо хвостики. Отакі яблуні на дереві получилися в мене. З нетерпінням чекатиму ваші малюнки. Бажаю вам успіху! До побачення!